Ви знаєте, як би хотілося, щоб Шевченко для української молоді був не лише батьком, а й порадником, пророком майбутнього, уособленням всього найкращого. І, мабуть, я не помилюся, сказавши, що він є символом України.
Для мене Тарас Шевченко не тільки видатний художник, а й великий український народний поет. У кожній його поезії і радість, і біль, і, як на мене, все його життя.
До глибини душі вражає любов Шевченка до своєї батьківщини, до України. Знаєте, мені здається, що Шевченко любив свою Україну майже так, як син любить неньку. Я так люблю свою Україну убогу, за неї душу погублю. Ось так.
І оживе добра слава, слава України!
Україна була для нього всім, а він, як на мене, став частиною українських сердець.
Гірше ляха свої ж діти її розпинають.
Доля й справді не лукавила, не брехала Шевченкові. Так, згодом прийшла слава, але як тяжко вона йому дісталася.
24 роки бути кріпаком у неволі. 10 років у засланні. Як ви думаєте, чи не забагато це для людини із 47 прожитих років?
Молітесь Богові одному, молітесь правді на землі.
Заповіт Великого Кобзаря став заповітом для всіх прийдешніх поколінь. І як хочеться, щоб велич його душі запалила іскру віри, іскру надії і нарешті іскру любові до рідної землі та до рідного народу.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя.
Я знаю, Тарас Шевченко дуже любив рідну мову. Тому він у своїх творах закликав до відродження української культури, відродження духовності, моралі.
Я дуже люблю малювати, а ще я пишу вірші, як і Тарас. Свою Україну я возвеличу.
Шевченко це, ну як вам сказати, це наша душа, наша мудрість і наша сила. І на мою думку, які б нещастя і муки не спіткали наш народ, народ вистоїть, бо з ним Шевченко і його вагоме слово. Борітеся, поборете.